Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні курячі відбивні в клярі. Беремо куряче філе та нарізаємо його на ось такі шматочки невеликої товщини. Із одного філе у мене виходить приблизно 5-6 шматочків. Накриваємо м'ясо харчовою плівкою та відбиваємо його з однієї сторони, щоб відбивні вийшли в міру соковитими, а не сухими. Перекладаємо м'ясо в миску та зробимо маринад. Невелику цибулю нарізаємо кільцями або напівкільцями і додамо до м'яса. Сюди ж додаємо яйце, майонез або сметану, сіль, перець, часник, перемішуємо і якщо є час, то можна навіть трішки залишити, щоб промаринувалося. Далі м'ясо паніруємо в сухарях та обсмажуємо на розігрітій пательні по 2-3 хвилини з кожної сторони до золотистої скоринки. Мариновану цибулю, до речі, також можна підсмажити, вона виходить дуже соковитою та смачною. Знімаємо м'ясо зі сковорідки і отримуємо дуже смачні курячі відбивні. Вони виходять з апетитною скоринкою та соковиті всередині. Всім рекомендую приготувати. Підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео. Всім до скорих зустрічей!